I'm looking like money, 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 money.
Янка, Янка. Я знімати. Чекай, чекай. Розбудемо тебе. Ну що, знов спить? Йобаний шашлик. Вставай,
Йобаний срак, тут зупинилися, пацани, яке нахуй знімати?
Вставай.
Ви ж гоните, яке?
Подъем!
Пошел нахуй. Поцелуй сатницу мою, когда я пухаю.
Здорово, з вами Headless Four, Саня,
Максимко,
Єма. Подъем!
Пошел нахуй. Поцелуй сатницу мою, когда я пухаю.
Чесно, мені здається, що вона вже очікувала, що він до неї підійде. Щось тут подозрительно. Ну, подозрительно.
Да він просто кожен ранок в неї підходить, коротше, дойобує її тим питанням, в неї вже в мозгах там якийсь таймер стоїть, вона тому так швидко просинається.
Подъем!
Пошел нахуй. Поцелуй сатницу мою, когда я пухаю.
Мені здається, я так буду своїм дітям відповідати, коли вони будуть зранку будити мене. Вони будуть. Ахуєнні ми батьки, будуть в класі в нас малі, і найобувати будем наших діток ми завжди.
Поцелуй сатницу мою, когда я пухаю.
Коли вона спить, вона така мила і похожа на нашого Остапчика.
Ми переходимо до наступного відео.
With some real gangsters, some of y'all niggas just don't know. I'm a gangster, gangster. 2, 4, 5, a charge on the Lucy, baby girl, you wanna ride with a gangster, gangster. Hey, yeah, that's me. Send it out right now, they coming down your street. I'm a gangster, gangster.
Пісня вообще така чітка. Зараз ми свій gangsta shit з нею, коротше, то замутимо. Що ми це
I'm a gangster, gangster. 2, 4, 5, a charge on the Lucy, baby girl, you wanna ride with a gangster, gangster. Hey, yeah, that's me.
Ми кидаємо вам виклик, наші дорогі підписники. Ми просимо вас зняти таке саме відео, як вас там gangsta shit, коротше, з партом втікаєте або з уроків. Неважно, навіть з роботи можете. Киньте нам чи або під відео, або комусь з нас в ПП.
Я відкрив лічку.
Той, хто зробить це, має повне право кинути нам вообще любий челендж, який тільки захочете. І ми відповімо на це вам.
Але в межах розумного. Поки ви думаєте над тим, як це зняти, ми переходимо до наступного відео.
Коротше, народ, знаєте, чого ви зараз не побачили цього відео? Бо я мушу вас попередити, ви мусите підготуватися до того, що це відео 18+. Так, і слабонервні, відійдіть, будь ласка, від екранів, своїх моніторів, телефонів.
І того вагітних теж заберіть.
Вагітні... Нафіг, нафіг з пляжу. Настроїтеся таким відео перед дракою. Погнали.
Ні, ну ми бачили багато епічних таких тупорилих людей. Ось такий придурок. Були ось такі придурки.
Look. Oh shit. Oh shit, now I'm about to shock this.
Ну, такі.
You need to go.
Але цей просто ну все перевершив, розумієте?
О, яка ймовірність того, що його примітивний мозочок дасть сигнал нозі встати на край крісла? Я взагалі не розумію, яка ймовірність?
Чекай. Один до одного.
Это же шедевр.
Шедевр! Підписуємося на наш канал в Ютубі.
Ставимо нам лайки.
Задавайте нам, кидайте нам, і вообще все, кидайте нам на аск. Багато челенджів, багато питань.
Коментуйте.
І так, о, коментуйте відео, багато коментуйте.
Підписуйтесь, коментуйте, лайк.
З вами були Headless Four!
Oh, you touch my tra-la-la.
Підпишись ти на нас! Підпишись ти на нас! Підпишись ти на нас! Чотири дурнувати хлопця! Headless Four la-la! Підпишись ти на нас! І постав нам палець вверх! І постав нам палець вверх, вверх! І постав нам палець вверх! Та-та-та-та-та-та-та! Та-та-та-та-та-та-та! Підпишись ти на нас, на! Підпишись ти на нас! Пу-пу-пу-пу-пу-пу! Пу-пу-пу-пу.